Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні вас чекає тренування для плаского живота. Ми будемо виконувати вправи з пілатесу. Я думаю, вам дуже і дуже сподобається цей формат. Зараз ми лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, знаходяться на комфортній довжині від тазу. І зробимо декілька дихальних циклів для того, щоб розслабити нашу грудну клітку, розслабити плечі, прибрати зайву напругу з нашого тіла. Робимо глибокий вдих і на видих видихаємо з кожним разом все більше і більше поглиблюючись грудною кліткою в килимок. Робимо вдих і видих. Відчуйте, як ваша грудина м'яко провалюється вниз з кожним вашим видихом. Зробили знову глибокий вдих і видих, і знову вдих, і видих. Відчуйте зараз ваш таз, порухайте тазом на себе і від себе, і знайдіть ту золоту середину, в якій е, ваш таз знаходиться в нейтральному положенні. І уявіть, що між вашим крижом і килимком знаходиться немовби невеличка подушка. І ви постійно крижом тиснете в цю подушку. І таким чином це буде допомагати нам тримати наш таз в нейтралі. Зверніть увагу зараз на ваш поперек. Між вашим попереком і килимком має бути простір для аркушу паперу. І тепер зверніть увагу на ваші задні ребра, в якому вони знаходяться положенні. Чи відчуваєте ви контакт задніх ребер з килимком? Це дуже важливо, тому що далі ми будемо виконувати вправу на згинання грудної клітки, і для нас важлива техніка. Так, ми тут не зібрались просто відтворити картинку. Ми е, хочемо досягти не тільки візуального виконання вправи, ми хочемо і робити це з ефективністю, так, робити це з користю для нашого тіла і безпекою. Зробіть вдих і можете прям натиснути трошки долонею на ваші верхні ребра і на видиху ще більше поглибити навпаки задні ребра. Тобто ви ваші передні ребра немов би ховаєте в лосини, і завдяки цьому ваша грудна клітка пом'якшується, і ви знаходите контакт задніх ребер з килимком. Чудово! І тепер переходимо до вправ. Піднімаємо руки вгору, робимо замок, який ви не можете розірвати, так? І ми цей замок ставимо за голову. Великі пальці на шиї, решта пальців на потилиці. Лікті знаходяться в полі вашого бокового зору, ми не кидаємо лікті на підлогу і зберігаємо відчуття широких лопаток і широких ключиць. Зараз робимо вдих і разом з видихом робимо невеликий кивок головою, відштовхуємо задніми ребрами від підлоги і йдемо в згинання грудної клітки. Подивилися собі між колін, зробили вдих і на видих опустилися вниз. Нам би не хотілося бачити під час цього підйому рух тазом. Ми намагаємось зберігати простір між попереком і тримати, уявляємо подушечку між крижом і килимком. Вдих і на видих. Піднімаємось згинання, руки не тиснуть в голову, вдих і на видих опустилися вниз. І знову вдих і на видих невеликий кивок головою. Видихаємо, пом'якшуючи грудну клітку. Вдих і видих, опустилися. Ще декілька разів вдих і видих. Зробили вдих, на видих опустилися і з наступним видихом ми зафіксуємо з вами на горі. Зробили вдих, на видих кивок головою, піднімаємось в згинання. Зробили вдих і на видих перенесли руки за задню поверхню стегна, розштовхнули лікті в сторони, зробили вдих і на видих підняли себе ще на одне ребро. Знову зробили вдих, на видих поклали руки за голову, зберігаючи форму, і на вдих опустилися вниз. І знову кивок головою, видих, вдих, перенесли руки за задню поверхню стегна, видих, піднялися на одне ребро, вдих і знову на видих, руки за голову, зберігаємо форму, опускаємось вниз, останнє повторення, вдих і видих, вдих і видих. Розштовхнули руки в сторону, вдих і на видих піднялися ще на одне ребро, ще більша грудна клітка пішла в згинання. Зробили вдих і на видих перенесли руки за голову, вдих і на видих опустилися вниз. Зараз ми будемо робити видих на видих, підніматися в згинання і підтягувати одне коліно до себе. Одна нога заглиблюється в килимок, стопа починає тиснути, інша нога м'яко вспливає вгору, і ми підтягуємо коліно до себе. Але підтягуємо таким чином, щоб не підтягнути ногу разом з тазом. Ми не хотіли б бачити ось такого. Ми зберігаємо таз в нейтральному положенні. Тож достатньо буде підняти ногу на одну площину з нашим кульшовим суглобом. Приготувалися і робимо десять повторень. Зробили вдих і видих, вдих і видих. Одна нога тисне в килимок, інша м'яко вспливає. Видих, вдих, видих. Грудна клітка пом'якшується, і це дозволяє нам піднятися в опору на задні ребра. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Останні два повторення. Видих і вдих, і видих. Зараз піднімаємо ноги в положення тейблтоп по одній. Спочатку ліву ногу, потім праву. В цьому положенні знову видовжуємось на вдих за сідничними буграми і за маківкою вгору. І зараз на видих ми піднімемось в положення chest lift і зафіксуємось в цьому положенні. Зробили вдих і починаємо на видих м'яко здувати грудну клітку, піднімаємось в опору на задні ребра. І працюємо лівою, давайте правою ногою, опускаємо праву ногу вниз, зберігаючи форму один, на видих два, три, чотири, п'ять, зберігаємо простір між гомілкою і задньою поверхнею стегна, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Опустилися вниз. Можна підтягнути коліна до себе і порухати їх зі сторони в сторони. Трошки відпочинемо і зробимо те ж саме на іншу сторону. Знову підняли ноги в положення тейблтоп, руки за голову, зробили вдих і на видих піднялись в chest lift, пом'якшили грудну клітку і працюємо лівою ногою один, два, віддаляйте від себе коліно, три, зберігайте положення згинання, зберігайте цю форму, чотири, п'ять, шість, сім, таз залишається нерухомим, поперек нерухомий, вісім і дев'ять і десять. Знову опустилися вниз, обійняли ваші коліна, погойдалися зі сторони в сторони. Чудово.
Піднімаємо ноги в положення tabletop і піднімаємо руки таким чином, щоб долонь дивилася на долонь. Ваші коліна знаходяться над кульшовими суглобами, і вже в цьому положенні в нас активні м'язи живота, ми зберігаємо з вами нейтраль. Зараз на вдих ми видовжуємось і на видих починаємо по діагоналі відводити праву ногу і ліву руку. Але ногу ми не будемо розгинати, ми будемо віддаляти коліно від себе. Тобто розгинання нам зараз не потрібно. І те ж саме будемо робити з іншою стороною. Зробили вдих і працюємо на видих, віддаляємо від себе праве коліно, ліву руку, вдих, повертаємось в центр і робимо те ж саме з іншою стороною. Наше завдання – зберігти нейтраль, зберегти задні ребра, погружені в килимок, зберегти витяжіння через сідничні бугри і таз в нейтральному положенні. Чотири і видих. П'ять. Видих. Шість. Потягніться зараз за мізинцями в стелю. Сім. Це ще більше допоможе організувати вам лопатки, ще більше допоможе погрузити ваші задні ребра в підлогу. Вісім, дев'ять, десять. І видих. Один. І видих. Два. Працюємо до шістнадцяти повторень. Три, чотири, п'ять. І останнє повторення. Видих і вдих. Шість. Зараз обійняли себе за коліна, але з коліна підтягнули зовсім трошки. Зробили вдих на видих. Вийшли в chest lift, згинання на задні ребра. Даємо зараз тиск гомілками в руки, а руками в гомілки. Відчуваємо цей зв'язок. Зробили вдих на видих. Права сторона, права рука і нога, вони ніби розтягуються в різні сторони і повертаємо назад, зберігаючи форму. І ліва сторона так само, ніби хтось витягує нас за руку і ногу в різні сторони, повертаємось назад. Приготувалися, давайте трошки відпочинемо. Зробимо вдих, видих, повернемось в це положення. І працюємо. Зробили вдих і видих. Вдих і видих. Даємо підтримку руки і ноги. Видих. Вдих і видих. Зберігаємо форму згинання. Видих. Вдих і видих. Вдих і Видих. Вдих і видих. Молодці. Ще два повторення. Видих. Повернулися в центр. Видих. Повернулися в центр. Опустилися вниз, обійняли коліна, погойдали їх зі сторони в сторони, розслабили поперек. Можна також додати поворот головою в протилежну сторону і також розслабити м'язи шиї, якщо у вас з'явилася зайва напруга. Опускаємо ноги по одній на килимок, з'єднуємо між собою. Зробили вдих і на вдих потягнулися за колінами праворуч. Верхнє коліно витягує наш лівий бік, але опора залишається на ребрі правої стопи. Зробили вдих і гарно подихали в міжреберний простір, подихали в живіт, розслабили м'язи живота. На видих повертаємось в центр. Те ж саме, потягнулися за колінами ліворуч, витягнулися за верхнім коліном, прям витягнули його з ваших ребер. І подихали в міжреберний простір з правої сторони, подихали в живіт, розслабили ваші м'язи. І з наступним видихом повертаємось в центр. Підтягуємо ноги по одній до себе, поглиблюємо долонь в задню поверхню стегна і на видиху починаємо з задньою поверхнею тиснути собі в руки і допомагаємо собі стати. І ми на сьогодні завершили. Якщо вам сподобалось це тренування, я вас запрошую приєднатися до моїх програм. Ознайомитися з ними ви зможете за посиланням під цим відео. А на сьогодні це все і до зустрічі на наступних тренуваннях. Всім па-па!